Так, от ми їдемо в ліфті. Нічого незвичного, просто астронавти.
Космічний ліфт, піднімаємось на станцію.
Точно. Так, вітаю. Зараз ми з Павлом будемо йти на суддівство, будемо робити оцінку костюмів українських косплеєрів для того, щоб вони подавались на представляти Україну на міжнародному конкурсі в Мадриді. І будемо дуже жорстко оцінювати. Не тому, що ми такі серйозні критики.
Ми не хочемо захейтити учасників.
Так, не тому, щоб захейтити учасників, а тому, що дійсно треба дивитися дуже серйозно. Треба дивитися, як створений костюм, чи є там підсвітка, чи створені всі деталі власноручно, заглядати навіть яка підкладка, які шви, які матеріали, яка електроніка, наскільки все акуратно, наскільки все ідеально і наскільки це відповідає конкретному персонажу. Тобто не можна, щоб персонаж був зібраний з цілого всесвіту чи е, по мотивам. Важливо, щоб кожна деталь мала конкретний референс е, і була ідеально відтворювала персонажа і реально похожа була на той самий референс, який відтворює косплеєр. І все зроблено самостійно, і люди будуть розказувати, як вони це робили, скільки часу, що найскладніше, що їм найбільше сподобалося, які нюанси, а ми будемо казати, що допрацювати, критикувати для того, щоб це стало ще краще, щоб вони достойно могли ем, Україну представляти на конкурсі косплею у Мадриді. Ви на каналі Anyrobots. Бажаємо приємного перегляду. Не забувайте підписатися на наш канал, поділитися посиланням за можливості і обов'язково написати коментарі, бо за найкращий коментар ми подаруємо ексклюзивний подарунок від Anyrobots. Це може бути крафт, це може бути елемент костюму, це може бути ексклюзивна прикраса. Те, що вам точно сподобається, і те, що ви не знайдете ніде в світі більше. Тому пишіть коментарі. Приємного перегляду!
A lot of living in Ukraine, there's a lot of stress. Can you talk about how events like this help people relax?
Uh, yeah, it's really uh, important part of our life because when you go to the festivals or cons or maybe small parties, you have opportunity to go in small moments in your life when you prepared about those.
Костюм має бути виготовлений учасником повністю власноруч. Лише десять відсотків костюма для соло-дефіле або двадцять відсотків для дуетів може складатися з готових або модифікованих елементів. Попередній перегляд матеріалів буде впливати на попередню оцінку костюма. На передсуддівстві ви можете занижувати бали при невідповідності вище зазначеним критеріям.
Ви маєте подивитися і костюм, і виступ. Тобто е- звертайте на це увагу, коли будете оцінювати. В принципі, зазвичай все, ну, якби тут не так багато учасників і все можна буде відмітити. Але в цілому співвідношення десь дев'яносто відсотків по соло — це костюм, як він зроблений, наскільки якісно, наскільки чіткий образ, наскільки гарно людина проробила всі акценти. А, до, так само ми оцінюємо, але це шістдесят відсотків фінальної оцінки. сорок приблизно, умовно.
На театральну постановку.
Да, це постановка. У них дуже важлива постановка.
Давайте поаплодуємо! Поаплодуємо цій прекрасній, неймовірній жінці. Сильніше, давайте, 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 не соромтесь, талановиті люди заслуговують більшої уваги. Він е, майстер крафту, інженер та власник майстерні Anyrobots. Року. Йома ще одна у нас людина-оркестр, тому що за освітою вона дизайнер одягу, а у житті вона парамедик добровольчого медичного батальйону госпітальєру. Я думаю, це заслуговує додаткових аплодисментів.
Зустрічайте наш перший учасник, персонаж Каріока. Лінк в стилі Snowstorm. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Подивіться, будь ласка, на цей образ. Ну, здавалось би, не найскладніший крафт, не найбільший костюм. Ну, що тут такого робити для cosplay Ligue? Але ви тільки погляньте, скільки тут камінчиків, скільки тут ф-, фурнітури, намистин різної форми. І все це було виготовлено вручну. Виготовлялися молди, відливалися наліпки, і це зайняло чимало часу. Насправді, якщо придивитися до деталів, персонаж досить складний, досить цікавий. Давайте послухаємо її історію, як вона створювала саме цей персонаж, саме цей косплей-костюм.
Е, викройки для верха і побудувала, змінила виточки і побудувала ось цю викройку сама.
Добре, так, перше, це сама робила?
Е, тут так.
Відливала повністю сама всі кристальчики?
Все, всі кристали відлила сама.
І молди сама робила під них?
Так. Ні, молди я купила, тільки їх е, там трошки змінила під себе.
Ну, от я бачу, що змінені.
Да. Ось.
Угу.
Е, тут різні молди.
Угу.
Раз, два, Е, три.
Угу.
Е, термотрансферна плівка двох видів. Купила плі-, купила лист, вирізала сама канцелярським ножем, приклеювала. Е, ось це все елементи зроблені з Єви, це затягнуте тканиною, це загрунтоване, пофарбоване.
Угу.
Ось кріплення тут на лісці. Далі ось це Єва плюс термотрансферна плівка, це ворбла, ворбла плюс термотрансферна плівка.
Угу.
Е, купила сандалі, типу їх теж переробила так, як мені треба. Оце теж Єва, е, Єва, термотрансферна плівка, а всередині ще жгут для об'єму.
І шкірзам. Угу.
Е, це, ну, я взяла тканину, порізала, пофарбувала аерографом її, щоб вона виглядала старою. Е, це є батарея, яка зараз я зроблю отак, хопа.
Угу.
Ось вона світиться. Е, Єва, всередині гірлянда, а це, е, баночки від фарби.
Угу.
Ось, всередині тут, бачите, воно, дякую.
Рулю.
Типу, засунула кольорову фарбку, щоб воно був колір.
Угу. Угу.
Основа з Єви, е, тут теж проволока. О, а ось ці камінчики всі це м'який пластилін, повітряний пластилін.
Угу. Угу. Угу.
Е, теж засунула в форму, порізала як мені треба. До речі, е, засовувала в холодильник повітряний пластилін, і його тоді можна з силіконових форм витягнути. Е, ну і ґрунтувала, фарбувала, е, шліфувала їх. Це воно суперлегке, кріплення на магнітах, е, воно типу пустотіле всередині, зробила, е, основу.
Це Єва.
А?
Єва.
Да, це Єва. Викройку зробила, типу, сформувала, е, такі роги, типу, по ним обмотала плівкою, скотчем, зробила викройку. Зверху теж все це вирізала, всі деталі обклеювала їх, е, щоб для воно було об'ємом. Фарбувала аерографом і звичайними фарбами. Це теж Єва, це теж я відливала. Вирізала з Єви, е, гравером, е, шліфувала його, е, всередині металевий штир, щоб воно тримало форму, покривала аерографом і фарбами, ось вала.
Угу. Угу.
От, е, перуку теж вкладала сама, ну, тут нічого такого особливого. Е, це все Єва, вони всі знімаються тут на заколках, тут на, е, фастексах. Ось.
Угу. Ну, і тут теж кріплення красивенько.
Да. Е, тут кріплення є, і ось, типу, воно нікуди в мене не, не сповзе, тому що тут я все закріпила не на булавках, а ось так.
Угу.
Ну, а ці стрічки, насправді, я теж фарбувала під колір свій акрилом, тому що потрібних не знайшла. А рукавичку пошила сама трикотажу.
Угу. Угу.
Ось. А Єва теж тут е, нігті наклеєні.
Угу.
Деталей і зробити їх однаковими в великій кількості. Ось це, напевно, було найскладніше.
А якщо не секрет, скільки часу зайняв костюм?
Місяців шість повноцінної роботи, а, по вихідним і буднім дням, тому так, це довго.
Давайте поаплодуємо шість місяців повноцінної роботи по вихідним і буднім дням. Це майже зміни.
Зустрічайте персонаж Маркус Ріхтер, Сталкер два, Хата в Чорнобиль, Сталкер дівчинка. Здавалось би, ну що тут цікавого зробити сталкера? Ну от наче костюм хімзахисту. Що ж такого складного? Але насправді дуже багато нюансів. Зробити костюм хімзахисту власноруч, скласти перуку, грим, змоделювати цей шрам, виготовити реалістичний бруд – це теж мистецтво. До речі, секретний секрет, як зробити реалістичний бруд, дивіться в цьому відео.
Е, ну, м'який каркас.
А для чого?
Такий. М?
Для чого? Щоб своє волосся е, стягувати?
Так, ну і просто, щоб вона легко вдягалась, а, і щоб шрам кріпився добре і він не відпав.
Угу.
А, м? А, розгрузку я робила з саржі, повністю її прошивала тісьмою.
Повністю все сама, фарбувала все сама,
Тобто це максимально схоже на костюм хімзахисту, але це з
Так, все.
але пошитий
нуля зроблено.
Да.
самостійно. Так, добре.
Але це просто умовна тканина.
З чого бруд робила?
А, пісок, П В А і фарба.
Геніально. Це просто топ.
Бруд з бруду.
Так, повертай. Так має бути. Має змійка така і має бути.
Так, так, так.
Кріплення теж робила сама?
Які саме?
Покаже розгрузку.
Оце все, да.
Повністю сама розгрузку зробила.
Да, тільки ось фарба.
Наскільки я бачу, це з нуля пошита розгрузка вся, да?
Ну, дивись, оце, оце б замінити. Да?
Ні, вона, вона, вони по канону, да.
Ні, воно таке має бути прям такі серебристі, прям блищать, вони так вибиваються з образу. Добре, все.
А, тоді, ні, тоді фарба там сліз, слізла, бо вони були.
Все. Добре, все, вибач, будь ласка. Е, повертайся.
Що, що?
Тут що? Це навушнички теж сама робила. Так. Угу, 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 добре. Труси дивимось.
Дивимося.
Це просто у нас шутка була про труси.
Е, не лякайся, то, що ми залазимо і дивимося, як якість пошиву, це нормальна тема.
А, я вже проходила.
Да, да.
Лен Варм, Тодорокі Тоя, My Hero Academia. Подивіться на цей костюм. Найскладнішим елементом цього костюму був, звичайно, грим. Косплеєр тренувався понад рік, щоб навчитися робити тільки один вид гриму. Саме такий відповідний грим для цього персонажу. Секрети виготовлення костюму, а також рекомендації для покращення персонажу розповідають судді. А ви звернули увагу на те, що кільця на тілі насправді виготовлені не з кілець, а з напівкілець? Це для того, щоб імітувати справжні скоби, які ніби прошивають тіло. Ну, моторошно, правда? І дуже цікаво. Давайте подивимося.
Як, як ти їх виготовляла? Це було складно, що? Дуже багато питань, насправді, так цікаво, це такий масштабний, масштабний опік, масштабні шрами, і це дуже цікаво, як відбувався процес цього виготовлення. Можу по секрету розказати, що скільки б ми сьогодні не заходили у гримерку відбору, постійно наш Тодорокі щось собі домальовував, дороблював, тобто це величезна, колосальна пророблена була робота.
Загалом це був дуже довгий шлях підбору гриму, який би носився довго, який би тримався добре і який би виглядав дуже, ну, більш-менш реалістично. Е, тому я дійшла до того, що використовую капронову колготу, професійний латекс для гриму, грим на водній основі, і це справжній заліз. Якщо що, металодетектор мене не пустить.
Металодетектор дійсно не пустить. А, а таке питання: ти професійний гример, чи тобі довелось навчитися цього для конкретно цього образу або взагалі для своєї косплей-діяльності?
Довелося навчитися суто заради цього образу. Я цілий рік, я рік тому почала робити цей cosplay, і з кожним разом я пробувала все нові і нові рішення, щоб дійти до цього. Найбільш виразніша, в принципі, частина костюму, я думаю, це грим у мене.
Угу.
От, е, я дуже багато разів його перепробувала. Різні. Спочатку я виконувала його просто рідким латексом. Зараз я дійшла до того, що найдовше він тримається, якщо поєднувати капронову колготу і рідкий латекс.
Угу.
Бо того, що якраз оці скоби, вони щеплюються дуже добре з тканиною, ну, за допомогою латекса. І від рук вони не так відлипають, навіть можна всю на долоні нормально клеїти і рухатись.
Угу.
А, ось як вони зроблені.
Так, виглядає прикольно.
Да, вони дуже реалістично виходить за рахунок того, що півкільця тільки.
Угу.
Да, я е, купила в Ланпусі, купувала повні кільця, перерізала їх просто навпіл і приклеювала.
Угу. Бо по фоткам я думав, тут повні кільця, а от зараз дивлюсь, що прям схоже, що зшита шкіра.
Ні, там всюди, да, всюди по полосочці.
Ну,
А є картинка сама персонажа?
Е, так, зараз.
Сама шила, так?
Е, так. Мені е, краї оверлока мені допомагала обробляти мама, тому що вона е, професійна
Оверлок?
Красуня швачка.
швачка, да, і в неї на роботі є якраз
А ти вдома робила на простій швейній машинці.
Оверлок.
Ну, я би зробив стоячий плащ.
Угу.
Це єдине.
Зрозуміло, дякую.
Штани можна теж. Ми якось робили, ми вставляли е, рігелін пластиковий ус, щоб, щоб додати об'єм, але не обтяжувати.
Угу. Ну, можна і так, так і
От. Можна так, або теж на крахмалі, щоб воно було.
А де в яке місце ви вставляли?
Або використовувати більш плотну тканину, яка
Ось сюди?
Ми робили астронавта, щоб він не був набитий синтепоном, ми, став...
більш тримає форму.
ми кільця регіліну
А, м, ну,
Можна вас повернути?
робили.
да, можна.
Щоб змоделювати форму, яка буде триматись.
Ну, тут так.
А, на рахунок е, кріплення, якщо що, теж продумайте заздалегідь, щоб вони не були на
Булавочка.
А, угу, так, звісно.
Магнітики, вам підійдуть магнітики або кнопочки.
липучка.
А, і липучка, да. Тим, тим більше, що зараз липучку можна просто ну, посадити і все, вже не готово. Так.